Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Наталія Стрельчук, директор Центру євроатлантичної інтеграції та безпеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, є гостею нашої студії. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чи можемо ми сьогодні стверджувати, що чоловіки у нашій державі мають більші привілеї, ніж жінки?
Дивлячись, які чоловіки. Якщо багаті, так, особливо олігархи. Ми можемо це стверджувати досить відносно. Власне, якщо ми беремо українське законодавство, Конституцію, сімейний кодекс і інші закони, то в нас декларована на рівні законодавства рівність. І чоловіки, і жінки в нас мають однакові права. Але коли ми звертаємося до реальних подій в нашому житті, то, я думаю, кожна жінка не тільки в Чернівцях, а взагалі в Україні стикалася з гендерною нерівністю, незалежно від посади, досвіду, кваліфікації, віку. Тобто це особисто болючі переживання кожної з нас.
І, певно, напевне, спеціалісти у цій галузі знають, так, де ця нерівність проявляється. Якщо людина не, ніколи не цікавилася цим питанням, ніколи не вичитувала десь у засобах масової інформації, а що ж таке гендерна рівність чи нерівність, то вона, можливо, її десь там і пригноблюють, дискримінують, а вона й не знає про це.
Ну, власне, я думаю, будь-яка людина в Україні не знає, що її пригноблюють. Я би не відділяла якось специфічно права жінок, дискримінацію, так, але права чоловіків також відчувають, ну, дискримінуються. Але це особисте відчуття кожної людини, відчуття свободи. Власне, я коли читаю лекції, навожу приклад такий студентам із старих підручників, десь там про собаку Павлова, коли закрити в одній клітці собаку і пустити струм по підлозі, і якби три клітки. В одній клітці струм рухається по всій підлозі, в іншій пів підлоги є струм, є немає. І третя клітка, де немає струму в підлозі. От коли клітки відкривають, першою тікає собака, де не було струму на підлозі, другою тікає та собака, яка могла змінювати ситуацію. Вона могла йти там, де немає струму, де є струм. І та, яка її били весь час струмом, вона нікуди не тікає. Вона залишається в цій клітці, налякана, зажахана. Ну, приблизно, я думаю, такий стан в кожного українця. Який,
Чому в нашій країні так?
ну, напевно, це, по-перше, залишки того минулого, яке в нас було важке, тоталітарне <laughs> радянське минуле. Я думаю, що Україна, не дивлячись на те, що вона була великою республікою в Радянському Союзі, вона була, напевно, одна із найбільш пригноблених. Тому що в радянський час більшість компартійних чиновників, вони саме боялися українців як націоналістів. Ну, ви знаєте, ці е, такі наші дисиденти, які постійно переслідувалися, наші письменники, поети, українська мова, якби це все накладало відбиток. Ну і, напевно, тому що люди пережили Голодомор.
Дуже часто мене іноземці питають, чому в українців такі сумні очі, чому в них немає цього відчуття там свободи, радості, і чому вони так легко, ну, їх легко підкорити, власне, зламати там. Ну, є дуже велике пояснення, більша частина території пережила голодомор. Люди, які зазнали такого лихоліття, вони якби в них подавлена психологічна воля, вони весь час думають про голод. Згадайте наших бабусів, дідусів, які там ховають сірники, мають певні запаси продуктів завжди, переживають, чи буде шматок хліба. Тобто це вже десь заклалося на такому генетичному рівні, страх бути таким дискримінованим, як це було в радянський час.
Якщо говорити про гендерну політику в Україні, так, що змінилося за останні роки?
Е, я думаю, змінилося багато чого, але воно змінилося не на кращу сторону. Бо, власне, якщо ми візьмемо взагалі політику, це означає, що будь-хто, я не відділяю жінку чи чоловіка, має прийти до влади, зайняти посаду відповідно до своїх знань, компетенцій, рівня освіти, диплома, якихось певних талантів, там, лідерських якостей і так далі. Ну, ті жінки, які в нас приходили в політику, на жаль, вони не завжди мали ці якості. Ну, я дуже сумно згадую Раду нацбезпеки, коли її очолювала Раїса Богатирьова, яка була там лікар-гінеколог і займалася безпекою. Відповідно, ми маємо проблеми з безпекою на сьогодні, ми бачимо, які, так. Тобто, якщо навіть жінка займала якусь державну посаду, це не означало гендерної рівності. І, власне, якщо ми зараз подивимося списки Верховної Ради, якби такий позитив, там одинадцять відсотків жінок, зазвичай у нас там три, шість, п'ять відсотків, тобто ми майже наближаємося до якихось європейських стандартів, але знову ж таки питання якості цих жінок.
О, зараз, коли Україна йде до євроінтеграції, власне, чи Європа буде зважати от саме на цей аспект?
Ну, на цей аспект зважає не тільки Європа, а зважає Організація Об'єднаних Націй. Тому що, власне, вся гендерна політика в всіх країнах світу, вона визначається Організацією Об'єднаних Націй. Якби відбулося три конференції всесвітніх з питань гендеру, і кожна країна, відповідно до рішень ООН, мала прийняти такі національні плани дій. І про ці національні плани дій, про їх виконання кожна країна звітує перед Організацією Об'єднаних Націй. Тобто, крім якоїсь такої європейської гендерної політики, є загальна світова гендерна політика, якби кажуть популярне слово, вона зараз в тренді. Тобто кожна організація, яка більш-менш себе поважає, від НАТО до будь-якого банку, якоїсь іншої світової установи, вона намагається, щоб жінки займали рівні посади. Тобто, якщо чоловік очолює там якийсь комітет, жінка в нього заступник. Якщо очолює жінка, заступник чоловік. Ну і, власне, багато держав, навіть Індія, Пакистан, мусульманські країни, вони дбають про те, щоб жінки мали певні квоти. Не тільки там в парламенті чи в партійних списках, але квоти взагалі при вступі в університети, тому що, ну, ми розуміємо, в силу певних обставин жінки не мали там доступу до освіти, квоти при заняття посад.
Ну, якби Україна, на жаль, Верховна Рада довгий час не могла ні проголосувати за те, щоб в партійних списках були квоти тридцять відсотків жінок. Ми знаємо, скільки раз збиралася Верховна Рада, завжди депутати провалювали це питання. Останнє обговорення гендерних там проблем було, напевно, років три-чотири назад в Верховній Раді. Ну, але для України це взагалі болюче питання. Ну, ми знаємо, якби світова кримінальна структура, яка торгує жінками, людьми, вона нікуди не зникла. Мережа ця діє, і ми є країною, яка найбільше постачає людей для продажу. Ми є країною, через яку проходять всі ці потоки. Тобто ми транзитна країна. Через Україну вивозять жінок із інших там Білорусі, Молдови, через наш кордон їх вивозять далі для продажу. І в Європі продається коло сто тисяч людей щороку, від ста до ста шістдесяти тисяч людей. І це переважно українки.
Ну, невже наші правоохоронні органи не можуть відслідкувати ці шляхи?
Ну, звичайно, можуть, якщо вони будуть не корумповані. <laughs> Якщо ми візьмемо світовий кримінальний бізнес, от глобальні світові мережі, бо, на жаль, вони є не просто там Фейсбук, Однокласники, а вони є глобальні мережі кримінальні. Якщо ми будемо дивитися на ці кримінальні мережі, от з нейтральної точки зору, абсолютно, так, якби ми ніби перший раз про це здогадаємося, то це буде торгівля людьми, торгівля наркотиками і торгівля зброєю. На жаль, Україна присутня в всіх цих трьох мережах. Але, звичайно, найболючіше питання – це торгівля людьми. Тому що, ну, країна, яка не відстоює своїх людей, то ну, важко сподіватися на повагу в світі. Ну, інший важливий момент, наскільки я так відслідковую питання гендерної рівності, це, власне, те, що наш омбудсмен, ні цей, ні попередній, хоча вони жінки, якби за статтю, вони ніколи не звертають уваги на проблеми саме дискримінації жінок. Власне, ну, сьогодні, враховуючи ці події на Сході, наш омбудсмен мав би криком кричати Верховній Раді, скільки жінок там вбито, скільки постраждали від насильства, як вони себе зараз почуваються. І я думаю, якби Верховна Рада зараз підняла питання прав людини на Донбасі, то, напевно, Україна швидше би нам почала допомагати. Єдине, що наші політики не можуть чітко вловити, і вони на це не реагують. Європа реагує на порушення прав людини. Якщо вони побачать, як страждає мирне населення, насправді, що з ними роблять бойовики чи терористи, з цими жінками, з молодими дівчатами, то Європа підніметься в одну хвилину на захист України. А поки ми просимо там просто зброю, поки ми розповідаємо, що в нас там немає вугілля чи газу, да, ну, якби це болюче питання для Європи, вони теж бояться бути без газу, бояться без вугілля, але вони не розуміють ті суті от проблеми, чому там так страшно насправді. А страшно тому, що тебе можуть вбити в будь-яку хвилину і буквально ні за що. Ну, це стосується і чоловіків, і жінок, але жінки в цьому випадку є найбільш беззахисними.
Ну, я завжди наводжу такий приклад студентам, коли викладаю цей курс, якщо взяти Першу світову війну, Другу світову війну і сучасні війни. Перша світова війна – великі жертви, мільйонні жертви, але це були військові люди, які були в окопах. Друга світова війна, знову ж таки, мільйонні жертви, але сімдесят відсотків це були жертви військові. Зараз, якщо ми беремо конфлікт, то жертви вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків це цивільне населення. Тобто немає жодного виправдання для будь-якої війни, бо сучасна війна – це жертви мирного населення. Це люди, які абсолютно далекі від зброї, це пенсіонери, жінки, діти. Ну і це ми бачимо яскраво на Донбасі. Якби прикро, що гинуть чоловіки, які воюють, але вони свідомі того, якби хтось обрав цю професію воїна, да? Хтось там свідомий, що він йде захищати, він володіє зброєю. А як поводитися жінкам, які не володіють ні зброєю, не мають ні досвіду бути в зоні конфлікту, вони абсолютно беззахисні.
Бачите, хтось з політиків може зараз закинути, мовляв, це питання зараз не на часі, питання гендерної нерівності.
Ну як це?
Про це як це, якщо як це не на часі, якщо з цього починається і побудова нової держави?
Як це не на часі, якщо жертви, да, власне, коли там рицарі брали участь в якихось рицарських турнірах, вони захищали там жінку і, і намагалися її кохання там здобути. Так? І, власне, ми якби росли на тій ідеї, що в нас образ жінки асоціюється з матір'ю. Ну, ви пам'ятаєте, і плакати, і пісні, і ти захищати батьківщину, батьківщина жіночого роду. І, власне, приниження жінки в будь-якому конфлікті, чисто на психологічному рівні, це приниження вашої країни, це приниження вашого роду. Тобто це питання якраз на часі. Треба захистити жінок, бо це продовження роду.
Пані Наталію, з чого починається гендерне виховання?
Ну, гендерне виховання в першу чергу починається, звичайно, з дитинства. Ну, власне, це залежить і від батьків, і від вихователів садочку, і від вчителів. На жаль, тут виникає інша проблема. Більшість наших вчителів – це жінки. І якби тут виходить, кого жінки виховують, того вони потім отримують. Якби, на жаль, я думаю, це залежить від рівня зарплати. От від того, якби зарплата була вчителя достойна, в школі мають бути чоловіки чоловічої статі також. Це не обов'язково має бути вчитель фізкультури чи виховання трудового навчання. Вчителі мають бути різні, і математики, і фізики. Хлопчики, дівчатка мають бачити перед собою приклади успішних людей. І таким успішною людиною має бути вчитель. А при тій мізерній зарплаті, яку отримує вчитель, на жаль, він як не може бути зразком успішної людини, так і вчитель-чоловік не може собі дозволити працювати на таку мізерну зарплату.
Якщо говорити про наповнення навчальної програми, чи багато там часу саме приділено цій проблематиці?
Ну, я думаю, кожен пам'ятає свій досвід із школи. Власне, коли трудове навчання дівчатка шиють, вишивають, хлопчики майструють там молоточком щось там, якусь там, не знаю, табуреточку чи якусь етажерочку. Власне, отут якраз ми бачимо яскраво ту гендерну нерівність, яка закладена на саме цих уроках. Ми можемо згадати фізкультуру, коли там дівчаткам якісь там поступки, хлопчикам треба виконати більшу норму. Ну, тут якраз вчителі мають боротися з цим, і всі мають бути однакові. Тобто кожен має виконувати те, що він може виконати, чи з фізичних своїх якихось можливостей, чи з розумових здібностей. Не має бути різниці, що хлопчики роблять одне, дівчатка роблять інше. Всі роблять одне завдання, всі роблять однаково, а в залежності вже там від своїх природних вмінь чи знань, дівчинка чи хлопчик виконують це краще. Ну і, звичайно, іграшки в Україні, іграшки, на жаль, чітко гендерно розділені. Є дівочі іграшки, є хлопчачі іграшки. Іграшки мають бути розвиваючі. Тобто діти мають користуватися приблизно одними ж і тими іграшками. І бажано, щоб це були якісь там кубики, мозаїки, і ніхто з батьків не має підкреслювати, так і само з вчителів, що це іграшки для хлопчиків чи для дівчаток. Ну, ми робили з студентами такий експеримент, ми приходили в магазин і просили запропонувати там іграшку для дівчинки п'яти років. Зазвичай це була лялька. А коли ми просили, а можна машинку? А нам говорили, а як дівчинка буде гратися машинкою? Ну, ми кажемо, дівчинка любить машинки? Ні, ну ви краще купіть ляльку. Тобто, власне, навіть і продавець, він орієнтований на те, щоб нам запропонувати, що чітко має бути. Так як і колір в одязі. Власне, якщо ми хочемо гендерно-нейтральне суспільство, то ми не маємо звертати увагу там на кольори, на те, чи мають діти гратися. Це має бути однаковий одяг. Ну, власне, людина має обирати те, що їй подобається. Чому дівчинка не може бути в голубому комбінезоні, а хлопчик в червоному? Чому обов'язково це має бути там чітко визначено? Ну і другий момент, звичайно, в школі наші підручники, вони на сьогодні не є гендерно-нейтральні. Ну, самий простий приклад. Порахуйте кількість фотографій жінок в підручнику з історії, і ви зразу зрозумієте, що історія в нас тільки чоловіча. А де в цей момент були жінки? Ну, ми там знайдемо княгиню Ольгу, в кращому випадку, ну, в радянських підручниках ще була там Валентина Терешкова, Паша Ангеліна і все. Візьміть будь-яку газету, журнал український, я не кажу про жіночі, там, де Ліза там, чи Отдохни, а звичайний журнал політичний, скільки ви знайдете фотографій жінок і чоловіків.
Значить, чоловіки в нас успішні, вони в нас сіють, будують, викладають, вони в нас в парламенті, вони присутні в нас на всіх світлинах. Жінок в нас немає в суспільстві. В кращому випадку це остання сторінка, там де погода чи кросворд. Ну от, власне, це все стосується виховання і стереотипів. Другий момент – це реклама. Ну, реклама насправді в Україні є жахливою. Я б її давно-давно заборонила і зняла, <laughs> як з телеканалів, так і з вулиць. Вона в нас є сексистською, вона є жорстокою по відношенню до жінки, вона пропагує, ну, жахливі речі. Якщо ми візьмемо, чому жінка оголена має бути присутня від автомобіля до бензоколонки пральної машини? Ну невже в нас жінки перуть оголені <laughs> чи їздять на машинах оголені?
Голені.
Звичайно, що ні. Інша реклама, яка б'є по молодому поколінню, це реклама різних шейків, шейканемо і так далі, коли тільки нав'язується, що молода людина має відпочивати, тільки саме з таким напоєм і тільки в такій позі, і теж бажано оголена. Тобто в нас ця реклама, вона направлена або на якісь такі сексуальні потяги людини, приземляє людину, або вона абсолютно направлена проти жінок. Власне, чоловік, який дивиться постійно рекламу, він подумає, що жінки нічого не роблять, вони тільки віддихають. Вони або з шоколадкою в руках, або з кавою, або з якимось напоєм. Ну, власне, це одна із проблем українського суспільства і зовнішня реклама в тому числі. От я з жахом дивлюся, коли в нас по вулиці їздить матрас, де такий жіночий хребет намальований, оголена жінка, і там світ матрасів написано, здається. Да? І ця машина з оголеною жінкою курсує Чернівцями. І якби це як норма. Пам'ятаємо рекламу жахливу, де дівчина така оголена лежала на пляжі на всіх зупинках. Ну, хтось там з небайдужих за хляпою її періодично замальовував людей, да? Бо діти маленькі сидять на зупинці, тьотю оголену розглядають цілий день. Ну, якщо брати такий демократичний варіант реклами, це має бути тато, мама, хлопчик, дівчинка, які там спільно щось роблять. І, власне, і реклама має бути розвиваюча. І реклама має бути соціальна.
Я думаю, в Україні можна, звичайно, створити такий орган, щоб за цим слідкував, це контролював і цього не допускав. У світі ж не так. З якої країни ви б хотіли зараз нам назвати, можна, варто брати Україні приклад?
Я проти різних контролюючих органів. Зразу, коли я чую, що треба створити якийсь контролюючий орган, мені зразу стає страшно, що цей орган насправді буде потім робити з тим всім.
Ну, чомусь Україні чомусь завжди страшно. Створили нове міністерство, страшно.
Ну, <laughs> страшно.
Щось нове створюється, зразу стає страшно.
Ну, власне, якби достатньо тих органів, які є, але ці органи мають дійсно це контролювати. Ну, власне, дивіться, всі ми з вами читаємо від і до і інші реклами. Ми ж бачимо там рекламу, де пише, що таку-таку роботу має виконувати дівчина віком бажано до двадцяти п'яти чи до двадцяти восьми, і такої то там описано все, яка ця дівчина має бути.
Завжди цікавило, а чому...
Виявляється, що вона має бути офіс-секретар. А чому не може хлопець бути офіс-секретарем?
А чому саме цей вік?
Тобто,
Ну, вже після тридцяти п'яти вже все, людина не годиться до роботи.
ну, тут, очевидно, зразу дві дискримінації – за віком і за статтю.
Тобто не можна в оголошеннях дискримінувати людей за віком. Це так само повинно каратися, переслідуватися. Ну, це до наших правоохоронних органів. Досить взяти газету і подивитися. І цих роботодавців, які розміщують такі, оштрафувати. Ну, напевно, у нас є центр зайнятості, який так само може взяти і це оштрафувати. Але в нас, як починати штрафувати роботодавців, то їх треба штрафувати за все. За зарплату в конвертах. І, власне, коли ми стикаємося з цим, то гендерна рівність – це вже десь там де аж п'яте питання, за що треба роботодавця штрафувати. Ну, але насправді це якби суспільне питання дуже важливе, і я кожен день про це маю розмови з студентами на різних курсах. І, власне, я маю такий зріз суспільний віком десь там від вісімнадцяти до двадцяти одного, як на це реагують.
Як реагують на це студенти?
Ну, власне, на гендерний курс реагують дуже цікаво. Діти з патріархальних сімей, особливо там Тернопільська, Івано-Франківська область, я це постійно нагадую тим, які приходять слухати, от я згадую кожен свій курс, вони мене сприймають в штики. Вони зі мною борються місяць, два, три. Я їх мушу переконувати, що дійсно існує така дискримінація. Вона існує і кругом, від прийняття на роботу до політики. Ну, власне, десь після третього місяця боротьби, чим ближче до заліку, вони здаються. Я кажу, да, такі є, порушуються права жінок. Але все рівно, якби е, хлопцям важко сприймати, що дівчата мають з ними бути рівними, навіть в університеті. От у нас був дуже цікавий такий приклад, ми недавно робили семінар, він називався «Гендер і безпека», і мій, мій третій курс, який слухає гендерний курс, як я сміюся, вже гендерно навчений. Значить, вони це все слухали, жінки, державні службовці, представник прес-служби Служби безпеки брали участь, це все гарно обговорювали. І коли, значить, жінки дуже піклувалися, як же ж зробити так, щоб жінок було більше на державній службі і службі безпеки, один студент не витримав і сказав: ці жінки кругом, вони пруть, вони лізуть. <laughs> Чим викликав, ну, такий сміх, бо на...
Крик душі такий.
да, крик душі в нього такий вирвався, вони пруть, вони кругом йдуть, дивіться, їх не спинити. Ну, звичайно, всі розсміялися, я сказала, ти знаєш, вони ще й розмножуються. <laughs> І от цікава така от позиція, ну, якби студентів, хлопців, жінка не може бути політиком. Довго переконую, пояснюю, чому. І одному із студентів я не витримала і поставила питання, а скажи, а твоя мама би була головою сільради? Могла би? Справилася? Він каже, моя мама да. Тобто, і, да, якоюсь мірою, там, от свою маму ще до управління, там, якщо мама вчитель, може мама бути директором школи?
Чому ж решта ні?
Моя мама може. Ну, тільки от маму він ще готовий допустити, а вже якусь іншу жінку, то це вже складно. Але я думаю, що, власне, просто з часом, коли буде все-таки більше жінок ставати в політиці, більше будуть займати посади, І вони покажуть якість іншу політики. Ну, власне, я дуже сподіваюся від нового уряду, від нового парламенту, що жінки покажуть, що вони можуть займатися якісно політикою, якісно управляти країною. І, власне, це буде одним із таких позитивних, ну, якби, змін. І ще який важливий момент тут на протязі викладання цього курсу, те, що, власне, я помітила, все-таки це має велике значення наша пам'ять, якби історична, ментальність, і пісні, і казки, коли ми аналізуємо. Там дуже багато закладено з гендерної нерівності. І, власне, ну, смішно згадувати, але я завжди наводжу приклад пісні, коли козак співає, що беріть собі дівчину, віддайте сиром пироги. Ми просто на це не звертаємо уваги, ми і так гарно співаємо на всіх весіллях, але насправді тут закладено дуже багато таких каменів, коли, власне, життя дівчини вимірялося мискою з пирогами. Тобто боротися в Україні за рівність і боротися ще довго і довго.
Наталія Василівна, якщо ви можете пригадати, чому саме вас зацікавила ця тематика?
Я тоді була в Києві в докторантурі і чисто випадково на кафедрі соціології і психології, де я була в докторантурі, проводився гендерний семінар. Я зайшла з цікавості, послухала і, ну, власне, ця тема мені якби сподобалася. Я перший раз побачила багатьох українських феміністок, які про це говорили. Почала читати, почала дивитися, як це відбувається в інших країнах. І, власне, коли я писала докторську дисертацію, я дивилася по Балканам, тому що багато країн є ще більш патріархальними, як ми. В силу того, де в якій імперії вони знаходилися. <laughs> Хтось в Османській імперії ще більш патріархальний, так що ми не самі патріархальні. Хтось менш патріархальний, бо він був, був в Австро-Угорській імперії. Але якби це все так пов'язано з історією Європи і дуже тісно пов'язано. Але, власне, роль жінки і її рівність в суспільстві на сьогоднішній момент, вони є критерієм демократичності суспільства. І від цього нікуди не дінешся. Оцей гендерний індекс рівності, якби він показує, наскільки країна демократична, наскільки вона може прийняти іншого, наскільки вона може прийняти і зрозуміти, що і інший також може і має ці права. Ну, це ставлення до меншин взагалі, і до етнічних меншин, і до жінок, які є такою самою на сьогодні меншиною, хоча, можливо, кількісно їх є більше.
Наталя Василівна, чи впливає відзначення свята восьмого березня на гендерну нерівність в країні?
Ну, власне, це свято воно було заполітизовано з радянських часів. Я б його огульно там не відкидала, не, не сварила, якби з ним треба змиритися, як з існуючим таким святом. І, власне, хто його хоче святкувати, може святкувати, хто не хоче, може не святкувати, але його і святкують не тільки в Україні.
Власне, я знаю, його святкують і в Болгарії, і в Сербії. Тобто це залишилося з тих часів, коли ми жили в Радянському Союзі.
Ви спокійно до нього ставитеся?
Я спокійно до нього ставлюся, більше мене якби так викликає таке здивування, це третій тост за жінок, бо цей третій тост не можна іноземцям якось пояснити, що це таке. А власне свято восьмого березня, якби, ну, чисто весняне, жіноче свято. Але, власне, єдине, що в цьому святі мені не подобається, що згадують про жінок деякі політики тільки в цей день. Вони кидають їм там дарувати троянди, <laughs> закуповувати масово тюльпани. Ну, краще, напевно, дбати цілий рік. А восьмого березня жінки вам подякують за те, що ви про них дбали цілий рік.
Не тільки політики, мені здається, і оточуючі чоловіки.
І оточуючі чоловіки, ну, власне, це більше таке дитяче свято, сімейне. Я думаю, в дитячих садочках, в школах там мамам приємно, там діти вчать віршики, розказують щось там таке гарне про маму. Ну, бачите, свято матері, яке святкують в цьому світі, воно якось у нас не прижилося. Можливо, не в той час, там вже канікули в дітей, можливо, багато, напевно, якихось моментів. Але я думаю, що восьме березня не треба відкидати з календаря. Хай воно залишиться вихідним днем для жінок. Їм, думаю, приємно.
Що ж, спасибі вам, Наталя Василівна, за цікаву розмову. Хочу нагадати телеглядачам: Наталія Стрельчук, директор Центру євроатлантичної інтеграції та безпеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами.